Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew і сьогодні ми поговоримо про фінал івенту Золота осінь. Одразу хочу сказати, що закінчити івент в найкоротший термін у мене не було мети. Хоча десь і було бажання зробити це якомога швидше або швидше за когось іншого. В попередньому відео я казав, що краще отримувати прапорці, граючи на прем-аккаунті та взводом, проте я не сказав, що за перемогу взводом ти отримуєш 4 прапорці замість 3. Тому взводом івент закінчити простіше. Так сталося, що івент розпочався в п'ятницю, а наш клан вже був зареєстрований в турнір на 10 рівні, тому упоротися в проходження івенту не вдалося, але за турнірні перемоги також дають прапорці, тому ніхто не був ображений, і ми трошки просунулись навіть за турнірні бої, просунулись в проходженні івенту. Не так і багато часу я зміг приділити в суботу, лише трохи покатали взводом ввечері, а от сьогодні вже закінчив останній бій івенту. Тепер можемо трохи поговорити про самі нагороди, забрати їх та обсудити. І так, забираємо всі нагороди. Те, що я і казав, що те, що можна забрати за голду, за покупки в преміум магазині, ми забираємо, і найкраще забрати у нас до 5 рівня, це можна там за 160 колосків. Можна забрати сундучок, і сундук у нас на останньому рівні. Забираємо всі нагороди. Бачимо, що нам дали 10 бустерів X5, 3 дня према, 20 бустерів з голди, 2 слота в ангарі і китайські контейнери. Також ми можемо забрати ще 2000 золота, X5 20 штук, один горн, аватарочка і камуфляж ефект бабочки. І забираємо нижній ряд повністю. Сюди зайшло нам 500 голди, 2 бустера X5, один день према, слот в ангарі, китайський контейнер, бустери екіпажа по 25 штук з бустерами бойового досвіду, бустер свободного досвіду 50 штук і сертифікат на дослідження танка 8 рівня. Що зрештою? Ну, чесно, не цікаво. Тому донатити більше теж не цікаво. А от контейнери можна піти повідкривати.
Китайський контейнер. Перший відкриваємо, дивимося, що випадає. Ну, просто хтось пітнів для того, щоб забрати, бо там мають бути танки по-любому. 500 голди, друзі, із найкращого, що тут є, 500 голди. Ще один танчик відкриваємо контейнер. 500 голди. Ну, для когось косарь голди з двох контейнерів це краще, ніж нічого. Можна так сказати. Тут також нам випадають бустери. А по зовнішньому вигляду не цікаво. По сертифікатам теж не цікаво. У нас мав залишитися десь горн, який ми можемо просто поміняти на ВЗшку 122. Тобто я не вважаю, що можна його витратити на, наприклад, на той же самий ВАР. Тобто, ну, ми казали в минулому відео про те, що ми візьмемо wz122 ТМ. Так ми і зробили. Ну, такий маємо івент. Скажімо, на нижньому ряді нам нічого не випало, і також нам не випало на верхньому ряді з контейнера жодного танку. От, і забрали ми тільки той, що у нас міг бути за горн. Просто 100% можна було горн поміняти на три танчики. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий івент, чи треба було на нього упаруватися, чи ні. Ну, донатити на нього точно не треба було. Тому всім дякую за перегляд, гарного вечора, гарних боїв. Всім пока.